Ішно народ! Ви на каналі Нічна Воїтелька. Сьогодні ми будемо говорити про те, де, чому і як українцям грати у Warcraft у дві тисячі двадцять третьому році. Активність української спільноти, трансфер персонажів, апдейт по українських гільдіях, українська у Варкрафті уже зараз та перші офіційні кроки блізів до України. Рік тому на цьому каналі вийшло відео, як українцям грати у WoW. І сьогодні я хочу оновити інформацію, бо за цей рік український Warcraft зробив величезний стрибок уперед, у тому числі на офіційному рівні. Зараз відбувається справжній розквіт української спільноти, не тільки як окремих гільдій, про які ми ще поговоримо далі, а як єдиного ком'юніті на всіх рівнях. Що ми маємо зараз? Майже п'ять з половиною тисяч підписників на цьому каналі, більше двох тисяч учасників у одному тільки Дискорді Ukrainian WoW Community. До речі, приєднуйтеся, посилання в описі. Офіційний ем ді ай турнір українських команд за підтримки Blizzardів та Рейдер О з призовим фондом, зібраним спільнотою, більш ніж десять тисяч гривень. До речі, цей турнір був дуже цікавим. Минулого року серед команд був один очевидний лідер. А цього разу команди боролися один з одним до останньої секунди. І їх рівень був дуже навіть високий, бо минулорічні лідери якраз таки зайняли останнє місце. Хоча, напевно, це здебільшого через технічні складнощі, що виникли у команди. Але з таким швидким прогресом уявляю, яким турнір буде у наступному сезоні. А також загальний турнір ем ді ай транслювався офіційно українською мовою, що теж є заслугою ком'юніті. І головне, що все це відбувається на очах у блізів. Ми спільнота, що активно розвивається та ще й стільки всього робить. Тобто, ще раз наголошую, це вже не одинаки в Інстаграмі та Твіттері і не дискордик, де грає компанія друзів. Це вже різнобічна офіційна спільнота, про яку знають блізи. За світовими мірками ще маленька, але такими темпами розвитку мало хто може похизуватися. Тож, перший пункт, як українцям грати у Warcraft – бути частиною спільноти. Але як це зробити? Найголовніше – не бути частиною російської спільноти. Грати на ру-сервері – це не просто мова інтерфейсу, це бульбашка, в якій ви знаходитесь. Це російський інфопростір, який ви тягнете сюди. Ви гуглите скіли російською, попадаєте на російські сайти, дивитесь російські гайди. Це все шкодить і вам особисто, бо ви попадаєте під вплив російського інфопростору, і майбутньому української спільноти, бо ви не поповнюєте її ряди, залишаючись частиною російської спільноти. Так, навіть в українській гільдії на ру-сервері. І навіть більш глобально, ви шкодите загальному українському інфопростору тим, що розмиваєте його кордони, шукаючи інформацію на російських сайтах. Ці проблеми загалом вирішуються трансфером персонажів на англомовні сервери, тому що ви точно потрапите в українську гільдію, а також, оскільки ваш інтерфейс тепер буде англійською чи українською, але про це пізніше, ви і гуглити будете англійською, тож російські гайди для вас просто не будуть більше актуальними. Тож трансфер персонажів – необхідна міра, щоб грати у Warcraft як частина української спільноти.
Не обов'язково сидіти в Дискорді, брати участь в якихось активностях, але обов'язково грати на англомовному сервері. Перенести персонажів все ще можна безкоштовно. Актуальний гайд по трансферу є у мене на каналі. Підказка з'явилась у вас на екрані. З кожним патчем гра розвивається, росте і в плані всесвіту, і в технічному плані. Деталізовані міста, величезні зони та нові механіки польотів потребують потужного заліза у вашому комп'ютері. Якщо вам знайома ситуація, коли граєте з друзями і їм доводиться чекати, поки ви завантажитесь у рейд, або навіть просто в якусь локацію, вітаю! Вам час оновлюватися і краще з цим не тягнути. По-перше, тому що чим далі виходять патчі, тим важче буде вашому комп'ютеру. А по-друге, скажу трохи згодом. Щоб система могла швидко і без проблем завантажувати навіть такі важкі локації, як Вальдракен, потрібен якісний ес ес ді-накопичувач. Раджу звернути свою увагу на ес ес ді Fury Renegade від бренду Kingston Fury. Це ем два накопичувач зі швидкістю до семи тисяч трьохсот мегабайт на читання і семи тисяч мегабайт на запис. Варіації об'єму пам'яті від п'ятисот гігабайт до чотирьох терабайт, тож ви зможете обрати той, що відповідатиме вашим потребам. А найкрутіше, що з двадцять п'ятого серпня по шосте вересня діють сезонні знижки на продукти від Kingston Fury, зокрема до двадцяти двох відсотків на ес ес ді-накопичувачі. Переходьте за посиланням в описі та обирайте якісний апгрейд для вашого заліза. Підготуйтеся до наступних патчів, щоб отримувати задоволення від гри, а не дивитися в екран завантаження. Неймовірно радує і розвиток гільдій. В описі до цього відео буде оновлений список серверів та гільдій, тому що той, що був рік тому, все ж вже втратив актуальність, навіть не дивлячись на те, що я його редагувала. Тут є і гільдії-гіганти, і активні великі гільдії, і затишні середні, і ті, що тільки починають розвиватися. І варто ще раз уточнити, що тут є не всі гільдії. Все ж таки це мій особистий список, який я створюю на основі своїх поглядів. Або, наприклад, я не бачу сенсу заради кількості гільдій у списку додавати альтову гільдію Комора, хоч вона й дуже велика. Але я додаю маленькі гільдії на кшталт Борщ Батальйон чи Хоругва, бо бажаю їм розвитку. Тож ще раз, тут мій список, загальний у загальному ком'юніті в Дискорді. Сервери, де найбільше українців, це Terokkar, Сільвермун та Тарен Міл. Я граю на Terokkar, але сміливо можу порадити будь-який з цих трьох серверів. Також тут немає і більше не буде гільдій з ру-серверів. Минулого року я ставилася до цього моменту з більшою терпимістю, але чим далі, тим терпіння ставало менше, як і менше стає аргументів відмовок залишатися на російських серверах. Зараз активні гільдії є на будь-який смак. Хочете збирати трансмоги? Будь ласка. Хочете закривати ключі? Без проблем. Хочете у Mythic Raid? У гільдії вже по декілька статиків. В П В П граєте? Без проблем знайдете собі компанію і на арену, і на Р Б Г.
І всі гільдії різні, в кожній своя атмосфера. Тому, якщо хтось не може знайти собі гільдію, повстає питання, чи справді людина її шукала. Знання англійської – єдиний аргумент, який я рік тому приймала за дійсний. Але не зараз. По-перше, я повинна сказати, що справжнє бажання відділитись від росіян робить дива. І люди, що перейшли, знаходять способи і квести читати, і взагалі грати без проблем. Було б бажання. Тим більше, що чотири місяці тому у відео про трансфер персонажів я оголосила про початок роботи над аддоном-українізатором. Тоді ми зібрали перекладачів-добровольців і об'єдналися з одним чаклуном. Ми почали з перекладу талантів та спелів, бо якщо квести можна нормально перекласти за допомогою сканера на телефоні, то з талантами все складніше. Ми повністю переклали таланти та спели для всіх класів та вже займаємося їх узгодженням. Постійно поповнюється переклад імен ен пі сі, тож світ навколо вас дійсно заповнює українське. Буквально нещодавно ми анонсували колаборацію нашого аддону та студії дубляжу Сандіго. Українська вов буде звучати. І це не колись там, це уже відбувається. Повторюся, що озвучки в аддоні ще немає. Це був лише анонс, що над нею працюють. Аддон постійно росте, переклади поповнюються. Далі в планах зробити переклад квестів. Причому я не можу розголошувати подробиць, але скажу, що квести будуть перекладені і старі, і актуальні. Тобто ви зможете майже на старті патчів проходити новий сюжет одразу українською. Все-все, більше нічого не скажу. Як встановити аддон і чому варто обрати його альфа-версію, я розповідала в минулому відео. Підказка знову вилетіла у вас на екрані. О, і ще пораджу вам встановити український голосовий войспак ді бі ем, щоб у ключах та рейдах вам підказували солов'їною. Встановлюєте ви його з CurseForge, а далі в налаштуваннях базового ді бі ем виставляєте потрібний голос. Про класичні і тепер хардкорні сервери я знаю трохи менше, але і там підкажу аддон-українізатор, який розробляє інша команда Classic ю ей. Всі посилання будуть в описі. І список серверів та гільдій на класиці також буде в описі. А поки ми робимо переклад Варкрафту своїми силами, блізи роблять перші кроки до української. У червні Blizzard оголосили про підвищення цін на варіанти підписки та інше в Україні та Туреччині. Історичним є те, як вони про це оголосили. Окрім англійського тексту, оголошення також дублювалося турецькою та українською. Це дуже важливий момент, бо офіційна комунікація з гравцями вперше відбулася українською мовою. Підвищення цін в Україні, до речі, відмінили, перепросили за незручності та чекають нас у грі. Це оголошення знову було українською. Так і до українізації Батл точка нет недалеко. До речі, тема на форумі Blizzardів про українську мову в додатку Батл точка нет та на сайтах все ще активна. Так що ви можете піти за посиланням в описі та нагадати їм, що ми все ще чекаємо. А також я створила новий пост в Твіттері, де знову звертаюся до блізів. Тож і туди обов'язково завітайте з лайком та реплаєм.
Бо те, що українська з'явилася в тому оголошенні, результат активності нашого українського ком'юніті усюди. Борітеся – поборете. А уже в липні Blizzard вирішили підтримати Україну більш активно. Якщо ви раптом пропустили цю новину, Blizzard випустили пак супутників для актуалу та класики, який можна придбати в магазині, а всі отримані кошти підуть у фонд Blue Check Ukraine. Як я вже казала в Твіттері та на стрімах, навіть якщо промоакція не збере багато грошей на допомогу Україні, чи, як у випадку з Червоним Хрестом, гроші підуть кудись не туди, чи при найгіршому сценарії усіх хейтерів в коментарях ці гроші підуть на яхту котику, ця подія все одно надважлива для українського ком'юніті, бо в першу чергу це заява. Підтримка України – це тепер офіційна позиція компанії. І в світлі цього нюансу попередній пункт цього відео здається тільки початок. Зараз я як ніколи вірю в те, що українська буде як мінімум у Батлнеті та на сайтах. Так що все це тільки-тільки початок. Швидкість розвитку всіх аспектів українського Варкрафту просто шалена. І ви всі є частиною цього розвитку, навіть якщо просто ставите лайки на Ютубі і не граєте на ру-сервері. Тож не забувайте поставити лайк цьому відео та написати коментар, щоб Warcraft українською ширився Ютубом. І звісно ж дякую моїм патронам, щомісячним підписникам, спонсорам на Ютубі та тим, хто робить прямі донати. Дякую вам за підтримку цього каналу, бо саме завдяки вам я маю змогу покращувати свій контент. Якщо ви теж хочете підтримати цей канал, це можна зробити за посиланнями в описі або кнопочкою «Спонсорувати» прямо тут на Ютубі. А сьогодні на цьому у мене все. До зустрічі на стрімах та у наступних відео. Слава Україні!